11-й крок пропонує молитву і медитацію. Ми не повинні соромитися стосовно молитви. Кращі люди, ніж ми, постійно використовують її. Вона діє, якщо ми маємо правильне ставлення до неї і працюємо над цим. Було б легко бути невизначеними в цій справі, однак ми віримо, що можемо зробити декілька конкретних та цінних пропозицій. Коли вночі лягаємо спати, ми конструктивно переглядаємо свій день. Чи були ми ображені, егоїстичні, нечесні або злякані сьогодні? Можливо, нам слід вибачитись перед кимось? А чи не затаїли ми в собі щось таке, що повинні були б відразу обговорити з іншою людиною? Чи були ми добрими та люблячими до всіх? Що ми могли б зробити краще сьогодні? Чи ми переважно думали тільки про себе? А чи ми думали про те, що могли б зробити для інших? Про те, чим ми могли б заповнити потік життя? Однак ми мусимо бути обережними, щоб це поволі не перейшло у тривогу, жаль або хворобливі роздуми, бо це зменшить нашу корисність для інших. Зробивши перегляд себе, ми просимо Божого прощення і запитуємо, що слід зробити для виправлення.
Боже, я дякую Тобі за те, що прожив ще один тверезий день. Допоможи мені побачити свої досягнення сьогодні і не знецінювати те хороше, що було сьогодні. Прошу Тебе пробачення за ті помилки, котрих я припустився. Я розумію, що із-за своїх помилок я не міг бути таким ефективним в служінні Тобі і виконанні Твоєї волі, яким би мені б належало бути. Прошу Тебе, пробач мене і допоможи завтра виконувати Твою волю краще. Боже, я прошу Тебе, покажи мені, як виправити ті помилки, котрі я сьогодні допустив. Веди мене і направляй мене. Будь ласка, Боже, забери мою гординю і мої страхи. Господи, покажи мені, як покращити мої взаємовідносини з Тобою, з моїми братами і сестрами, з моїми рідними і близькими. Даруй мені, Боже, смирення і силу виконувати Твою волю. Амінь. Боже, дякую Тобі за мою тверезість сьогодні, за моє життя. Дякую за все, що відбулося зі мною сьогодні. Спасибі, Господи, що був зі мною поруч увесь день, що допомагав мені і показував мені правильний шлях. Я дякую за почуття, які я сьогодні відчував, за думки, які до мене прийшли, за можливості, які Ти дав мені, щоб бути корисним цьому світу. Дякую за те, що дав мені нові знання і новий досвід. Спасибі, Господи, що послав мені сьогодні цих людей, що діяв через них. Боже, позбав мене від моїх недоліків, даруй мені вміння вибачати, навчи мене терпінню, доброті і любові. Покажи мені, чому я повинен був навчитися сьогодні. Я відчуваю, що Ти зі мною поруч і що Ти є в мені. Спасибі Тобі за це. Амінь. Господи Боже, Ти, який є любов, прийми мою молитву, прийми моє прохання про можливість любити. Прагну з Твоєю допомогою розвивати свою сутність згідно з моральними законами, які Ти вписав в серце кожної людини.
Я прагну формувати свою душу, примножувати таланти, завдяки яким моє навчання і робота стануть більш плідними та корисними моїм друзям і близьким, моїм сестрам і побратимам, всім людям. Дякую тобі, Господи. Приготуй мене, Господи, до любові. Даруй мені, Боже, чистий погляд, який сягає глибини людини, щоб я міг бачити її цілісність, а не зовнішній вигляд. Щоб я міг бачити мислення, гідне прекрасної чистої любові, мову єдності та розуміння. Зроби любов'ю моє життя. Амінь. А зараз я пропоную зробити невеличку медитацію. Будь ласка, прийміть гарне зручне положення, закрийте очі і розслабтеся. Давайте зробимо два повільні глибокі вдихи і два повільні глибокі видихи. Зосередьте свою увагу на диханні. Дихайте рівно і глибоко. Під час вашого подиху розслаблюється все ваше тіло. Розслаблюються м'язи ваших ніг, м'язи стегон, живіт. Розслаблюються м'язи спини, область сонячного сплетіння, плечі, м'язи шиї і голови. Розслаблюються м'язи обличчя, очей та м'язи рота. Ваше дихання спокійне і глибоке. Серце б'ється рівно й вільно. Ви поринаєте у стан відпочинку і спокою. У своїх думках можна перенестися дуже далеко, на найвищу гору, де ви сидите на вершині, а навколо нікого. Тільки ви та небеса. Впустіть у ваші почуття цю атмосферу, наповнившись чистим гірським повітрям.
Господи, нехай з моєї душі піде оцінка світу, оцінка людей, батьків, чоловіків, дружин, дітей, подій з позиції добра та зла. Господи, нехай з мого серця підуть образи, які я вільно або невільно заподіював іншим, або які інші заподіяли мені. Ми можемо подумки уявити людей, у яких ми просимо пробачення, і виражаємо подумки слова, почуття, емоції стосовно них. І вибачаємо тих, кого ми повинні пробачити. Господи, допоможи мені послати Твою любов моїм рідним і близьким, тим, хто перебуває поруч, тим, кому потрібна Твоя допомога. Господи, допоможи послати Твою любов і спокій усій планеті Земля. Нехай буде воля Твоя. Ми повільно виходимо з медитативного стану та відкриваємо очі. Боже, я дякую Тобі за можливість провести цей вечірній 11-й крок. Спасибі за те, що послухали. На добраніч.